Намагаємося тримати себе в руках, але я бачу, що відбувається в телеграм-каналах, я бачу, що відбувається зараз в соцмережах.
Терміново.
Терміново. Наші у Херсоні. Про це є вже дуже багато повідомлень. Зокрема, журналіст Костянтин Роженко повідомляє, що у центрі міста вже зібралися місцеві жителі і зустрічають Збройні сили України. На кадрах, оприлюднених у мережі, видніються синьо-жовті стяги. І хоча офіційного поки що підтвердження Генштабу немає, але глава Офісу президента Андрій Єрмак у своєму телеграм-каналі вже написав коротко: 11, 11, 22. Ймовірно, цей день може увійти в історію як день звільнення Херсону. Все про це зараз говорить. Тримаємо кулачки.
Є вже фотографії в соцмережах з центра міста, де люди з прапорами.
Є, є.
Звичайно, що ми також очікуємо на офіційну інформацію. Звичайно, що ми будемо про це повідомляти, ми за цим стежимо. Ну, але оскільки зараз уже все бурлить, то теж не можемо стриматись. Повідомляємо те, що ось зараз є. Але стежимо і будемо одразу давати і офіційну інформацію, щойно про це з'являться повідомлення.
І я думаю, що цієї інформації буде ще дуже багато до кінця дня.